Юрій Левченко. Пане Юрію, будь ласка, ви виходили на Майдан з якими гаслами, з якою метою, чи виправдалось, ну, щось з тих, що бажали ви зараз після 5 років?
І це, по-перше, от в контексті вашого питання, відповідаючи на нього, я хотів би звернути увагу, що дуже часто говорять, чи підтримували ви Євромайдан, так?
Угу.
І от в вашому питанні, власне кажучи, я особисто принципово жодного разу не називав Майдан Євромайданом і не буду називати Євромайданом.
Угу.
Тому що я переконаний, що це зміщення акцентів. Тому що переважна більшість українців, і як людина, яка прожила на Майдані всі ті місяці, я можу сказати, що переважна більшість людей, присутніх на Майдані, особливо після першого тижня, вже коли після побиття студентів, коли почався такий серйозний рух, більш серйозний рух, переважна більшість людей приходили не за машинальне підписання асоціації Євросоюзу, а за гідність для того, щоб гідно жити в своїй власній державі, для того, щоб отримати гідну винагороду за свою важку працю, так? Для того, щоб мати правову державу, для того, щоб, знаєте, якщо раптом якийсь син якогось прокурора зіб'є твого сина на дорозі, так, то суддя його покарає, цього сина прокурора, і посадить в в'язницю, а не відпустить, так? І я думаю, більшість людей якраз саме за це виходили, і, власне кажучи, я за це саме, власне кажучи, виходив. Я виходив за соціально справедливу Україну, так, в якій не буде правління олігархату, не буде правління оцих монополій, які знищують країну, так, і яка буде, власне кажучи, діяти як правова держава.
Угу.
І країна, з якої українці не будуть хотіти тікати, а навпаки, в яку Україна, в яку українці захочуть повертатися, власне кажучи. Так? І в контексті вашого питання, чи щось з цього зроблено, та? От, і знаєте, розділяючи це теж питання тут на екрані вашому, от є дуже велика різниця. Тут треба, я постійно звертаюся і до своїх виборців, і до людей, ну, коли намагаюся пояснити оцей момент, тому що дуже багато людей справедливо озлоблені на правлячий олігархат, справедливо.
Угу.
І люди змішують правлячий олігархат з Майданом. А це дві різні речі. Є свята річ Майдан, коли український народ вийшов і скинув тирана, який знищував народ і обкрадав народ. Це одна річ.
Угу.
А зовсім інша річ, коли, на превеликий жаль, через кілька місяців український народ задурили ті ж самі поплічники цього тирана, міністр економіки Януковича, діючий президент і інші, задурили український народ, український народ їх обрав у владу.
Але
Це дві абсолютні речі різні, які насправді між собою не...
ж вони пов'язані між собою.
Я не вважаю, що вони пов'язані, вони не пов'язані.
Ну, хронологію, принаймні, якщо скинули, а й прийшли інші, це є причинно-слідственна связь називається.
От, так, і могли, скинули, він скинув. Ні, не прийшли. От дивіться, от не зовсім, Василю, не зовсім. Якщо би прийшли одразу на Майдані, тоді б це був причинно-наслідковий зв'язок. А не прийшли одразу на Майдані. Пройшло кілька місяців і були вільні вибори, де людей задурили, перший тур закінчиться війна. І люди, на жаль, проголосували за міністра економіки Януковича, якого скинули тільки що кілька місяців тому. Тому це різні речі. І от чому, власне кажучи, Завершуючи відповідь на ваше питання, чому більшість речей, за які люди, на мою думку, виходили, більшість людей виходили на Майдан, чому більшість цих речей не виконано?
Угу.
А тому що, власне кажучи, не відбулося зміни влади після виборів травня 2014 року, а потім жовтня 2014 року, президентських виборів і парламентських.
Угу.
Як у нас при Януковичу державою правила олігархічна клептократія, так? Так і зараз державою править олігархічна клептократія. І тому, власне кажучи, через це нічого за великим рахунком, здебільшого, 90%, назвемо це так, вимоги чи бажання людей на Майдані, власне кажучи, і не виконані. І тому, якщо дозволите, 30 секунд, я просто завершу думку.
Прошу.
Я звертаюся до всіх українців, які нас зараз дивляться, телеглядачів, які зараз присутні в студії. Люди добрі, я вас дуже прошу, зрозумійте, причина, чому це так відбулося, тому що, на жаль, більшість нас з вами, більшість наших з вами співгромадян не цінують своє право голосу і готові хтось за дурнувату обіцянку проголосувати, хтось готовий проголосувати за 400 гривень, за 1000 гривень, хтось голосує, бо якийсь кандидат в депутати поставив дитячий майданчик перед виборами, хтось проголосував, бо хтось комусь під'їзд пофарбував. Ви знаєте, як ходять, десь вікна в школі вставили, за цих людей голосують. І через це у нас Верховна Рада не представницька. У нас 90% народних депутатів представляють інтереси 1% населення.
Угу.
Це олігархат і їхніх прислужників. Так от, поки ми з вами разом не почнемо цінувати своє право голосу і не оберемо собі представницьку Верховну Раду, в країні нічого ніколи по-справжньому не зміниться для більшості. Меншість і так буде жити дуже добре, їм все буде і краще, і краще. А більшості нічого не зміниться. Я прошу всіх зрозуміти.
Дякую, Юрій. Юрія Левченка почули.
Я вот хочу продолжить ту тему, очень важную, которую затронул Юрий сейчас, по поводу того, как еще раз не обмануться украинцам и как не выбрать еще больших мерзавцев и тех, кто будет пользоваться всеми теми богатствами, которые имеет Украина для себя, а не для народа Украины, как должно это быть. Потому что очень часто люди спрашивают именно, вот скажите, вот сегодня такой массив информации, столько манипуляций, технологии все больше усовершенствуются. Ну что делать избирателям, как до них достучаться для того, чтобы они не очаровывались, не обманывались, не велись на фейки, а реально, ну, сделали осознанный выбор и наверх наконец-то всплыл кто-то толковый. Я вам хочу сказать, что вот есть важные такие ключевые вещи, простые, которые могут быть понятны вот всем тем, кто и там, ну, мыслящая сложная аудитория очень, да, и та аудитория простая, которая в том числе может пойти и проголосовать за продуктовые наборы, которых власть довела до состояния, когда они эти продуктовые наборы берут и за них благодарят. Так вот, есть универсальные несколько пунктов, на которые я бы просила вот всех, кто нас смотрит, избирателей, обратить внимание. Смотрите, первое, если вам какой-то сейчас, ну, актуально президентские выборы, если вам какой-то кандидат в президенты предлагает продуктовый набор, какой-то другой набор или деньги, будь то в формате агитации, составления договора или просто подкуп вот в тупую, или же наблюдателя, пожалуйста, <laughs> деньги берите.
Угу. Угу. Так.
Но ни в коем случае, вот для вас это должен быть такой маркер, что за этого кандидата уже нельзя голосовать ни в коем случае, потому что вы фактически ему продаете право вас обворовывать все следующие 5 лет. То есть деньги берем, но за этих уже отсекаем, вот за них не надо. Следующее, за кого точно не надо голосовать. Если вам ваш начальник...
Я прошу тільки без прізвищ, без назв партій.
Вась, а я назвала сейчас
Ні-ні,
Олеся, тільки можна я...
хоть одну фамилию?
я маю попередити, тому що це...
Можна без перебивання доповнити просто ваш пункт. Я зразу передам назад слово, просто доповнити те, що ви перше сказали. Справа в тому, що як прикладний мажоритарщик можу сказати, що у нас є дуже величезна проблема, що, і це може багато дивним здатися, але добра половина у нас українців, особливо похилого віку, не знають, що неможливо перевірити, як вони голосують, якщо вони особисто нікому не сказали.
Вот я сейчас об этом хочу сказать.
І отут дуже важливо розуміти, що якщо ви нікому не сказали, як ви проголосували, це неможливо перевірити. Бюлетень не прив'язаний до... Бюлетень не...
Юрій.
А більшість людей не користується, яке основне питання, що, повірте, знов-таки з досвіду, більшість людей, які продають свій голос, це робить, вони не фотографують свій бюлетень. Це просто на словах, розумієте? І вони справді потім голосують за це.
Просто людина совісна,
Бачите,
Саме так.
якщо гроші...
спеціаліст не з-під де зосереджений.
Тому до чого я це говорю? Я це до чого говорю? Якщо більшість людей...
Звинувачення?
Ні, ну, кажу,
Що ви сказали?
Не, ну это открытая информация. О чем вы говорите?
спеціаліст не з-під купує.
Ні, я спеціаліст по тому, як проти цього боротися, тому що у мене на окрузі в Києві пан Пилипишин, який з
Ну, перестаньте, слушайте. Я продолжу.
Да.
Януковичем, а тепер з Порошенком працює, та? От в мене двічі крав вибори, тому я спеціаліст, як боротися.
Дякую, Юрій.
Так от просто, люди добрі, розумієте, що враховуючи, що не можна перевірити, як ви проголосували, то, будь ласка, беріть, але голосуйте по совісті, по головою.
Почули. Угу.
От, власне кажучи, те, що було сказано.
Не за тих, кого взяли.
Так.
Абсолютно. Так вот,
Зрозуміло. Прошу.
Хотів просто на два моменти відреагувати важливих, які обговорювались. По-перше, щодо того, чому я особисто переконаний в тому, чому немає вироків для виконавців розстрілів безпосередньо. Наголошую, для виконавців. Тому що замовниками можна, по замовників можна, хоча я особисто розумію, хто замовник, але це можна щось говорити по суди, а по виконавцям 100% зрозуміло, хто виконавці, це на відео зазнято. І не просто немає по ним вироку, по цим беркутівцям, їх відпускають з країни. Так от немає цих вироків, а тому що владі діючій, яка по суті є таким самим олігархатом, як минула влада, потрібен цей злочинний Беркут, ці ж люди, для того, щоб її захищати. І таким чином вони показують, власне кажучи, дивіться, хлопці, ви будете робити що завгодно, ми вас захистимо, не хвилюйтеся.
Угу.
І тому, власне кажучи, по ним немає, на жаль, ніяких вироків, і не просто немає вироків, а їх випускають з країни, тих людей, які зафіксовані, що людей вбивали.
Так а в Москві скільки беркутів?
Це по-перше. Це по-перше.
Да, чую.
А по-друге, вибачте, можна, будь ласка, ви, ну, можна договорити?
Зараз, зараз закінчить Юрій.
Чи ви у вас...
Андрій Іванович, секунду.
А по-друге питання, те, що було сказано Олесею щодо участі російських моментів під час вже, в кінці вже навіть Майдану, під час провокації і так далі. Так от, я погоджуюсь з тим, хто в цій студії сказав, що у нас є, безперечно, внутрішній ворог, і я сам про це говорю, олігархат, але одночасно у нас є іще більш серйозний ворог, зовнішній, це наш одвічний ворог Російська Федерація. Те, що вона робила все можливе, це безперечно. Я можу сказати особисто з власного досвіду, як комендант Українського дому, коли 18 лютого Український дом був захоплений Беркутом, так, і ми там останні з хлопцями виходили звідти, Після захоплення Українського дому 18 лютого там розмістили, скажімо, такий штаб Беркуту, Нацгвардії, ну тоді ще називалися внутрішні війська і так далі. 20 лютого Майдан повернув контроль над Українським домом. Так от, коли я прийшов в Український дім після повернення контролю, ми якраз повертали контроль над Українським домом, що ми побачили в приміщенні, де раніше знаходився, власне кажучи, наш штаб, така кімната, де, власне кажучи, було керівництво штабу Українського дому. Так? А в цьому приміщенні, це величезне таке приміщення, з ліву сторону Українського дому, там зараз конференц-зал для прес-конференцій, було дуже багато, дуже багато розкинуто різних матеріальних засобів, тому що ці військові, ну, або озброєні люди тікали, дуже швидко тікали, тому що Майдан їх, власне кажучи, виганяв звідти.
Угу.
Дуже багато всього було розкидано, були спальні мішки, багато чого різного розкидано, але що цікаво, було дуже багато сухпайків, так? Тобто їжі, яка була залишена, військових сухпайків, так?
Угу.
Так от, всі сухпайки, всі абсолютно були зроблені в Російській Федерації.
Звідки вони?
І я це не просто голослівно, це я задокументував це, я це виставив на Фейсбуці. Чомусь діюча влада не дуже це тоді цікавилась по це все, коли я це. Але горами лежали цукор, тушонка, макарони. Все зроблено в Російській Федерації.
Дякую.
Це факт з мого особистого, власне кажучи, досвіду.
Дякую, Юрію. Дякую.
Я хочу сказати, що не дорікаючи родичам Небесної Сотні і не дорікаючи родичам загиблих воєнних, військових офіцерів Беркуту, я хочу сказати, що вони якісь були кволі і неактивні ці 5 років.
Військово.
Тому що я пам'ятаю по іншим справам, кожен раз адвокати і родичі загиблих весь час збирали якісь брифінги, прес-конференції, круглі столи, закликали туди прокурорів.
Постійно забуваю. Я маю відреагувати, бо я...
І вони відповідали на запитання, проводились якісь громадські слухання, журналістські розслідування. Можливо, це і було. Слухай, можливо, це і було.
Це неможливо, а то...
А я його не бачив.
А ви це не бачили, тому що олігархічні канали не хочуть показувати.
Не тому, що я не дивлюся телевізора.
От.
От хай давайте запитаємо,
Зараз, секунду.
Можна,
хто це бачив. Ну, я, дурачок, не дивлюсь. Хто бачив, давайте запитаємо.
Святослав Михайлович, так, все.
я хотів насправді просто відреагувати те, що сказав пан Піскун щодо родин Небесної Сотні. Так? Я, наприклад, особисто знаю Володю Бондарчука, так, і скільки він робить, і всі родичі, всі родини Небесної Сотні. Абсолютно неправильна у вас інформація. Вибачте, будь ласка, навіть не то, що неправильно, я вважаю, що це блюзнірська інформація така, тому я хотів зразу відреагувати, тому що насправді родини Небесної Сотні роблять все можливе, все, що в їх силах. Вони б'ються як риби об лід, розумієте? Вони постійно адміністрацію президента пікетують, ходять, вони в Генпрокуратуру постійно ходять, вони постійно скликають прес-конференції з цього питання, постійно. Це жодним чином не зменшилося за останні роки. І питання полягає в тому, звісно, чому олігархічні канали перестали їх показувати.
Да.
Ну, але це риторичне питання, це не до них.
Це не до них питання, бо вони роблять все можливе. І знаєте, ще по тому, що треба розуміти, що більшість людей з Небесної Сотні не з Києва. І це ж родичі ще мають приїжджати до Києва. Це люди за свої гроші купують квитки туди назад, десь мають ночувати, на всі ці акції приїжджати. Тому, знаєте, мені особисто складно уявити, що ці люди, які пережили все такі жахи в своєму житті, що вони ще можуть більше зробити для того, щоб досягти справедливості.
Юра, скажи, будь ласка,